Всім привіт! Ви на каналі Zero Chill Life, мене звати Стас. І я починаю сьогодні проходити гру під назвою Borderlands 4 зі своїм другом. Будемо проходити цю гру разом. Самому, звісно, теж ця гра цікавенька, але разом буде більше екшену, більше емоцій і більше всього рівно в два рази. Тому що нас двоє. Було б троє, було б рівно в три рази більше. Так, що? Зараз проведу налаштування. Всі. Так, субтитри. Хай будуть. Не знаю, буде озвучка, не буде. Завжди була російська, української, на жаль, не було в цій грі. Ну, англійську трохи не знаю, тому краще вже, якщо є, то нехай буде російська, щоб було більш понятніше, <laughs> про що вони там розмовляють. Хоча ця гра така, що можна і не читати, про що вони розмовляють. Можна так бігти, ото стрілять. Все, що ж рухається, а що не рухається, чуть порухав та стріляєш. Так, ну добре. Що ж, підключу свого друга. Чи ні, спочатку проведу налаштування, а потім друга підключу. У мене висить на зв'язку. Так, це оранжевий, жовтий, рожевий, світло-синій і зелений. Можливо, нехай буде оранжевий. Хоча тут багато оранжевого може зливатись, так? Хай буде білий. Так. Субтитри, так, F продовжити. Розмір текста в меню. Що це? Собирается увеличить размер шрифта. Считать станет удобно, но возможно наложение или смещение элементов интерфейса для лучшего визуального опыта. Мы рекомендуем шрифта по умолчанию. Продолжить? Не, хай буде по умолчанию. Так. Цветова схема. Все добре. О, загальна гучність. Ще б знати, як воно буде гучно чи ні. Було б добре, аби хтось написав. Зробимо на 60, напевно. Звукові ефекти зробимо теж 80. Діалоги зробимо так. Зробимо так. Загальна гучність добре. Ефектів 70. Язик озвучки англійський, французький, італійський, німецький, іспанський, японський, корейський, китайський, спрощений. Так, на цей раз не завезли російську озвучку, але нічого страшного.
Убрать кровь. Та ні. Положение перекрестия прицела по центру. Так, скрыть, показать радар, компас, радар. Не знаю, хай буде. Компас. При выборе этого варианта враги отображаются в нижней части панели компаса. Идеально подходит для игроков, предпочитающих более самостоятельную игру. Ага. Радар. При выборе этого варианта враги отмечаются в окне с видом сверху вниз, что облегчает ориентировку в ходе боя. Хай пока так буде. Так, яркость, ну, 50% хай буде. Калібровка в області інтерфейсу. Ага. Все добре. Так, поїхали. Прокрутіть документ, прежде чем. <laughs> Прокрутіть! Даже пишуть не прочитать, бо знають, ніхто того не читає, воно нікому і нахер не впало. Во! Фу, ти що, я ще <laughs> не бачив, це прикол. О, <laughs> насмішили, молодці, молодці. Так, Europe, о, страна територія, попу, попу. Мгм. Ну, вибору так. Вибору. Не, України то немає. Оце так. Опа, вообще супер. Так, через Steam можна додати, значить, друга спочатку налаштування 4К в окні без рамки в увесь екран. 4К. Показ производительность кадров в секунду. Все. Так, ограничение частоты не, лимит FPS тоже не. Выключити. Так, калибровка не надо. А, не, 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 не. Так, так. Приміняємо. Так, максимум. Безбашений. Сразу безбашений. Все. А, підожди, ФСР. То хто таке? А, це ж не.
От Nvidia, конечно, DLSS, якість. Повне розширення. Повну генерацію кадрів. Вмикаємо на максимум, дивимося взагалі, що видасть гра. Максимум, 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 максимум. Все максимум. Це воно. Все ж як не крути, RTX 5090 треба витискати на максимум. І що ми маємо? <laughs> 45 кадрів, 47, не поняв, може то в меню. Але щось <laughs> воно мені не це генерація кадрів X4. Ну такое, таке собі, таке. Ну да ладно, подивимось. Я надіюсь, що в грі буде <laughs> трошки більше кадрів. Добре, раз в меню, то під'єднуюсь до друга і поїхали. Так, Микола, де ти пропав?
Я тут.
Все, ти тут. Добре. Все. Все, погнали. Все, Колян, ти єсть? А, де ти? Ти єсть? Так, підожди, єсть вступить?
До тебе під'єднуватись.
Да, чого я не можу те, щоб запросити? А, о, F пригласить, а ну. Чуц, єсть, відправив. Отак, там на швидку, поняв, було. Коли натискаєш, типу, можна вступати, а коли наводишся.
А,
Блін, реально 50 кадрів в меню, ти прикинь?
у мене 74. <chuckles> Ти DLSS вмикав чи ні?
Ні, ну я ж все, генерацію кадрів, все включив, поняв, на X4, короче, навалив на максимум, як тільки можна. 50 кадрів в меню, я думаю, ну вони не обкакунюються. Так воно і пече 75 градусів он відеокарту. Офигеть. Кросс-игра включена. Так, ага, подбор игроков. Так, ага, создайте новую игру. Так, це ж тут, наверное, да, уровень сложности. Что, нормально? Конечно, нормально. Тип доступа в группу. Тільки друзі, супер. А личная кросс. Так, що це таке? Решите, хотите ли вы принимать игроков с других платформ? Выбор индивидуальный для каждого игрока. Та, в принципі, то пофіг, це все нормально, але. Так, далі. Набор искателя хранилища золотий, та вообще хорош. Угу.